Як то кажуть, генеральний прогон. І вже завтра на прем'єрі в яскравих костюмах трюками дивуватимуть глядачів. Нова програма «Клоуни Форевер» – експеримент національного цирку. Вони головні герої виступу.
Клоунов будет 8 человек. Это 5 коллективов разных, которые не встречались друг с другом. Ну, <clears throat> это невозможно встретиться клоуном в одном манеже, даже двум коллективам.
До этого мы вместе не работали. Обычно как получается? Одна программа, один коллектив клоунов.
Цирк поїхав, а клоуни лишилися. І всю виставу розгублені артисти шукатимуть вихід зі становища. Та не обійдеться виступу без повітряних гімнастів та традиційних циркових номерів з тваринами.
У нас есть животные в программе, у нас есть воздух, у нас есть потрясающие встречные качели. Но это все в таком, если не комическом, то драйвовом таком стиле под быструю музыку.
До виступів вже готуються і ведмеді, щоправда, у своїх вольєрах, аби сконцентруватися, жартує дресирувальник.
Сам по себе медведь, оно очень интересное животное, оно очень интеллектуальное, и оно очень быстро воспринимает ну, любые требования. Они свою работу знают, они работают эту работу уже много лет. Они иногда даже дрессировщику подсказывают, если он забудет, что надо сделать, они сами делают это все.
Єдиним ліричним номером всієї вистави буде танок повітряних гімнастів під самісіньким куполом цирку, без страховки, тримаючись іноді лише на ступнях.
Доверие, доверяем друг другу.
Спасибо.
Да.
Да, мы же еще как бы не просто партнеры, мы еще и муж и жена, у нас общий ребенок маленький, да. И как бы, конечно, тут и доверие, и любовь. Нам более легче передать эти эмоции, эти чувства, потому что у нас это на самом деле есть.
Про те, що вистава буде цікавою, свідчить і визнання задіяних артистів на міжнародному рівні. Більшість номерів уже сподобалися вимогливому європейському глядачеві. Переконують, цікаво буде не лише малечі.
Мы хотим, чтобы сюда приходили как парень с девушкой, так с дедушкой.
Так и бабушка с дедушкой. <laughs>
Іванна Біличенко, Артур Коноваленко, телеканал «Київ».